Ну що, я зробила бізіборд. Ні, це не пазл. Та-та-та. Ось такі штучки. Та-дам. Тут у нас ховається динозаврик. Для діток важливо відчувати різні текстури, зірочки, колючі, зірочки гладенькі. А ну-ка, оп, бантик, хоп, ліпучка. Він чіпляється. Можна потрогати трояндочку, шершаву бабочку метелика, порухати кільце, посовати отаку штучку. Тут у нас відчіпляються лісточки, а тут ховається зайчик. Тут у нас є магнітик, на котрий у нас чіпляються скрепочки. Оп, і оп, скрепочка прилипла. Літає мушка. Тут ми рахуємо до десяти. Тут крутимо, крутимо широку таку кришку. Оп, а тут сховали ще метелики. А всередині квіточка. А тут арбузик кругленький. Оп, відкриваємо, закриваємо. Тепер треба квіточку сховати. Оп, оп, оп. Потім у нас тут живе собачка, єдинорожка, котра відчіпляється і кладеться в карманчик. Чик. Тут можна погладити карманчик. Тут можна оп, відкрити заколочку. Натискаєш кнопочку, і бусинка рухається. Бантики їздять. А ще відкриваємо крокодильчика, і треба бусинку покласти в пащ крокодильчику. Оп, і закрити. Тут в нас є листочки різні. Оп, двосторонні. Тут у нас кармашик, де можна чіпляти таку прищепочку, значок, пуговичка, ниточки. Ось такий бізіборд. Тут можемо закрити заколочку. І ось стільки-стільки дій. А, тут теж можна розчепити. Як вам такий бізіборд?